Не одне господарство, що просто заготавлюють оце сміття, воно в них просто лежить на відкритих площадках, просто брезентами накрили, воно в них лежить.
Угу. Даремно.
Він каже, для чого мені щось купляти, як воно в мене валяється під ногами. Так що в нього йде нульові затрати.
Підходить сезон сушки зерна, і багато хто використовує різні котли, різні теплогенератори. Хтось використовує просто газ. Тут зараз я біля нашого українського виробника Lotiron, який виробляє твердопаливні теплогенератори. Тобто вони можуть працювати на всьому, як доказ, ось тут встановлення, як ви бачите, баночки із різними типами відходів, пелети, щепи. І зараз поговоримо, якої вони бувають потужності, відповідно, з чим можуть працювати, з якими сушарками, для чого, яку мають витрату палива.
Значить, я представляю Вінницьке виробничо-комерційне підприємство «Lotiron». Ми є виробниками теплогенераторів. Значить, на виставці зараз представлені теплогенератори самої малої потужності 350 кВт. І планка йде в нас 0,75 МВт, 1 МВт, 1,5 МВт, 2 МВт і 3 МВт.
До 3 МВт може бути потужність.
До 3 МВт, так.
Так. Як відбувається підбір теплогенератора під потужності тої ж самої сушарки? От фермеру треба теплогенератор, як йому знати скільки?
Ми підбираємо в залежності вже на скільки тонн загрузки зерна фермера, зерносушарка, відповідно, йде вже підбір теплогенератора. Через те, що якби задача наша висушити зерно. Щоб його висушити, значить має бути тиск повітря правильний, щоб його продути. Коли все воно правильно подупрено, значить ми отримуємо результат, не ми, точніше, а фермер отримує результат і ефект від нашого сушіння.
Що слугує теплоносієм?
Значить, вид палива, ви вже говорили, у нас використовуються все сипучі продукти. Це щепа, пілета, відходи соняшника, це той продукт, який зачастую його викидають просто на поле, а він прекрасно йде на паливо. Це, так, да, це бункер загрузки для палива.
Ділові відходи називаються.
Ну, на виставці він маленький показаний, на об'єкті ми його робимо під маніту. Сюди засипається паливо, там всередині шнек, який подає паливо в топку, сам же теплогенератор. Керується все пультом управління, на якому виставляється задана температура На виході там стоїть у нас термопара під ту температуру, яку треба задати в сушарку. Там 80, 110 до 120 градусів, більше ми якби не це. І під задану температуру паливо автоматично подається в топку. Топка складається, значить, у нас обложена, ну це для транспортировки, він вже проданий, якби тут заглушений піддув там внизу. Значить, з п'ятого кирпича тут паливо згорає, всередині нагрівається теплообмінник, який виготовляється з жаропрочної нержавійки. Там якби своя система ходів, повітря нагрілося до заданої температури і вентилятором, головним вентилятором подається в зерносушарку. Тут, значить, ще використовується в нас димосос, щоб додаткова тяга, скажімо так.
Угу.
Значить, і ще немаловажно, що ми використовуємо перетворювачі частоти, як на головний вентилятор, так і на всі інгредієнти. Це полегшує, по-перше, якщо відключило світло і людина використовує дизель-генератор, значить, полегшує запуск головного вентилятора. Ну і можна регулювати подачу повітря, там більше-менше. От, в принципі, так. Обслуговує теплогенератор одна людина. Витрачується. Ще немаловажним у нас є, значить, що він працює буквально, ну, практично цілодобово. Одна доба, дві, три, в залежності, скільки потрібно. Для чистки зупиняти теплогенератор не потрібно. Всього-навсього. На пульті виключається головний, не головний, а вентилятор піддува, щоб сюди повітря не поступало. Відкрили дверку. Ну, якщо паливо з великою зольністю буває, якщо тут його горить буквально там відро цього палива. Звідси зола, що там зібралося, вигрібається, дверочку закрили, включили вентилятор піддува, не виключається, головний вентилятор не виключається, процес сушки йде. І він далі працює. От такий, в принципі, процес його роботи.
Відповідно, я почув, що ви сказали, він із теплообмінником.
Так.
Всі теплогенератори з теплообмінниками у вас?
Да, всі з теплообмінником, от, такі навіть от менші потужності теплогенератори в нас використовуються для обігріву приміщень. Майстерень, от ставимо, де ремонт техніки йде, проводяться по майстерні воздуховоди, заводимо в кожну кімнату, якщо потрібно, там ставимо шибера. Ну, це говорить про те, що йде чисте повітря. Їх також використовують, беруть на сушку лікарських трав, овочі, фрукти, які йдуть на Європу, на закордон. Це теж вже про щось говорить, що повітря йде екологічно чисте. Бо та продукція, яка буде з запахом, вона на європейський ринок не піде. Це ми прекрасно розуміємо.
Які ще можна види зерна сушити?
Всі зернові культури. Насіння, овочі, фрукти, кукуруза, зерно, соя, ріпак, якби всі продукти. Сімечка також сушиться. Бо є такі, допустимо, котли, що їх не можна використовувати, де йде дим чи іскра пропадає, і ці продукти як йде загорання. У нас це якби виключається.
Яка витрата палива для просушування?
В середньому йде 3 кг на 1 тоннопроцент в кукурузі.
І це вже з теплообмінником 3 кілограми.
Так, да.
Це фактично, якщо пелета там по 6 гривень, то це десь 18 гривень йде на 1 тонновідсоток.
Да. А якщо от є в нас не одне господарство, що просто заготавлюють оце сміття, воно в них просто лежить на відкритих площадках, просто брезентами накрили, воно в них лежить.
Угу. Даремно.
Він каже, для чого мені щось купляти, як воно в мене валяється під ногами. Так що в нього йде нульові затрати. Ну, то, що він там <laughs> привіз по євро.
Тоді взагалі дармова сушка виходить.
Да, так що.
З яких матеріалів ви виготовляєте її?
Ну, всередині йде саме основний інгредієнт – це теплообмінник. Це така частина, яка іменно де звідси забирається гаряче повітря, яке виконує основну функцію. Ми беремо європейську нержавійку, замовляємо, ну, в залежності під теплогенератор там меншої, більшої потужності вже йде відповідний клас нержавійки.
Угу. Тобто теплообмінник завжди із нержавійки робиться.
З нержавійки, зовсім, незалежно, чи малої потужності, чи великої, всі йдуть з нержавійки.
Угу.
Жаропрочна нержавійка. А всередині в топці йде ще п'ятий кирпіч, він також.
З часом, що на ньому зношується, що треба буде міняти?
Що міняти, якщо нормальна експлуатація, саме основне, коли виключається світло, от саме більше йде перепадів, коли от світло виключилося і теплогенератор, що він працював, він нагрівся, всі якби деталі. Саме основне в нашому теплогенераторі, не потрібно там, де генератори йдуть на дровах, там треба ці дрова викидати, а тим більше от тюки соломи є от на тюках, також якби там треба якось звідти достати. У нас дуже все просто. Світло пропало, все виключилося. Ми всього-навсього відкрили дверку і відкрили чисточку, все.
Угу.
Там у нас його горить небагато і перегріва немає, він собі остив. Ну, поки там якийсь період потрібно, що там включити дизель-генератор, в кого він є. В кого його немає, значить, він собі своїм остиває і все. Появилося світло. Там, якщо, допустимо, ще щось горить, то ми включили також піддув, і процес роботи пішов далі.
Угу. Яка вартість? Можете зорієнтувати буде теплогенераторів на зараз, на даний момент?
Ну, починаючи з, наприклад, цього, допустим, 550 тисяч з ПДВ і до 2,5 мільйонів вже в залежності. Це входить виготовлення, монтаж, установка, наладка, запуск і доставка.
Тобто ви самі привозите, самі встановлюєте.
Так, бригада приїжджає, встановила, запустилася, попрацювали.
Чи треба для нього якийсь спеціальний фундамент робити?
Особо великого фундаменту не треба, там 15-20 см товщина бетона, 4 на 7 площадочка і все.
Угу. Сам по собі він не важкий, не такий, не енергоємкий.
Ні, він ставиться, закріпляється до площадки, якби там.
Угу. Так, і відповідно треба, щоб вивід був десь відпрацьованих газів, так?
Ну, відпрацьовані гази в нас виходять в трубу, труба, відповідно, на об'єкті встановлюється вище, це ми на виставку в такому вигляді, а на об'єкті ми вже в залежності від споруд встановлюємо так, щоб не було повітря не мішало виходу.
Які
Якщо необхідно, допустимо, десь вблизі житлові приміщення є чи будинки, ми ставимо ще циклон, щоб гази якби, да, очищати.
очищати їх додатково. Угу.
Ну, це вже по бажанню, якби додатково. Є така опція.
Як правило, фермери під що у вас беруть дані теплогенератори?
Під різні культури.
Під різні.
І під насіння. Хто займається насінням, беруть, значить, такі меншечки, там великої температури не треба. Їм самий головний фактор, щоб стабільність температури і чисте повітря. У нас стабільність температури витримується плюс дельта, плюс-мінус 3 градуси. Якщо, допустимо, на дровах взяти, ми не можемо її зловити, бо так, дрова розгорілися, притухли. От, а в нас, коли він вийшов в режим, автоматична подача йде і температура тримається відповідно.
А за рахунок чого ця температура ця вся контролюється?
А на виході ставиться термопара, яка задіяна з пультом керування, і відповідно вона подає сигнал на подачу. І вже під ту температуру на виході, яка має бути, у нас регулюється шнеком подача палива в топку.
Де ви знаходитесь, як з вами зв'язатись?
На сайті можна йти, рекламні буклети. Ми знаходимося виробництво по Немирівському шосе. При в'їзді в Вінниці зі сторони Одеси, Немирівське шосе, ну, що більше там рядом така відома фірма «Техноторг», у них площадка велика продажі сільхозтехніки, от ми по сусідству з ними при трасі.
Яка географія? Куди ви продаєте теплогенератори?
Ой, по всій Україні. По всій Україні це на сайт можна, бо зараз перечисляти, ну, практично в кожній області в нас об'єктів дуже багато.
Тобто не тільки тут по Вінниці.
Та ні, та в нас більше в других областях, чим <laughs> по Вінниці.
Ага.
Так що об'єктів дуже багато.